Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні проговоримо таку малоприємну, але все ж таки тема, яка турбує багатьох, це геморой. Що таке геморой? По суті, якщо коротко і не вдаючись в деталі, це застій венозної крові в зоні малого тазу, внаслідок чого розширюються наші сосуди, а також прилеглі тканини та м'язи утворюють геморроїдальні вузли. Які ж, давайте розберемося, які ж причини цього такого малоприємного, м'яко кажучи, явища, як геморой. Ну, до першої причини можна назвати це спадковість. Але запам'ятайте, що спадковість – це не вирок. Її можна блокувати, якщо ми не повторюємо помилок ну, наших батьків, які призвели, по суті, до цієї хвороби. Друга причина – це малорухливий спосіб життя. Внаслідок цього способу життя послабшують наші м'язові тканини і, як правило, страждає відток венозної крові з зони малого тазу. Чому так трапляється? Коли в нас слабкі м'язи, вони перестають повноцінно працювати і не відкачують венозну кров з зони малого тазу та з інших ділянок нашого тіла. Тому то нам треба, щоб наші м'язи були в хорошому тонусі, достатньо працездатному такому стані і достатньо еластичні та е, працюючі. Третя причина – це можуть бути запори. Вони підвищують внутрішній тиск в судинах і взагалі все, що піднімає тиск внутрі судин, або то навантаження, або важка така праця, вона послаблює також відток венозної крові, тому що наші судини розширюються, вони стають менш еластичними, вони також повинні за, за рахунок внутрішніх м'язів працювати, а так вони стають вялими, дряблими, і тому то оттока нема, нема руху крові. От. І утворюється внаслідок оцих слабких м'язів, внаслідок цих дряблих таких судин, утворюються разом з тканинами, утворюються геморроїдальні вузли. І четвертий фактор, про який я хочу сказати, який також е, підвищує тиск внутрі судин, це малий об'єм калових мас. Чим вони менші, тим більше тиску. Чим більше тиск, тим більше розширюються наші судини, тим більше вони стають вялими такими. Тому то нам на, потрібна достатня вага калових мас, об'єм достатній калових мас. Для цього ми будемо правильно харчуватися і вживати клітчатку. Отже, друзі, що нам робити для профілактики, а також для лікування цього явища, як ми називаємо його запор, як він називається в медицині скоріше. Для того, для того, щоб була якісна профілактика та лікування наряду з вправами, які я покажу пізніше трошки, нам треба вести загальний активний спосіб життя, щоб наші м'язи укріплялися, щоб був доброякісний отток крові, не сидіти довго на одному місці. А якщо нам приходиться, якщо у нас сидяча робота, то нам треба вставати кожну, кожен, кожну годину, я думаю, на п'ять-сім хвилин робити розминку. Особливо робимо розминку для е, цих м'язів, для м'язів малого тазу або тазового дна. Якщо все ж таки не вдається вставати, чи то ми в автобусі, чи в іншому, чи в машині довго їдете, то можна, сидячи, це робити, напружуючи м'язи ягодичні та розслаблюючи їх. Друге, що нам треба пам'ятати, це дуже корисно робити загальні теплі ванни, для того, щоб також воно добре для того, щоб зняти спазм та напругу в цій зоні. І також я забув сказати про те, що нам не можна затримуватись на унітазах в своїх туалетних кімнатах. Залишайте смартфони, айфони поза, поза межами туалетних кімнат для того, щоб не здійснювалася зайва напруга в судинах малого тазу. Дуже важливо, друзі, не перехолоджувати своє тіло, особливо кінцівки, наші ноги. Бережіть їх, вдягайте їх тепло, щоб вони були зігріті. Спите також, щоб було тепло ногам, це дуже важливо під час цього захворювання або для профілактики цього захворювання. Також особливо треба сказати про харчування. Харчуйтесь правильно, два-три рази на день, не перекусуйте між основними прийомами їжі. Вечеря повинна бути легка або взагалі обходитись без вечері. І багато клітчатки, які, які якраз створюють достатньо об'ємну масу для калу, для кала. Де клітчатка міститься? В зернових, в кашах, фрукти, овочі. Побільше рослинної їжі. І третій, ой, це не третій, ну це останній дуже важливий фактор – вживайте в достатній кількості води, чистої води. Із рахунку тридцять міліграм на один кілограм маси тіла.
Вживати її на серце зранку два стакана води, перед їдою за півгодини і після їди дві години. Вода – це найкращий розчинник, вона не дає каловим масам бути сухими, вологими і також вона змащує в достатній мірі наш кишківник та інші внутрішні органи та системи. Зараз, друзі, я вам покажу невеликий комплекс вправ при геморої, який треба включати в загальний комплекс вправ. Отже, перша вправа – дихальна вправа. Ми дихаємо животом, ми так називаємо це діафрагмальне дихання. Що ми робимо? Коли вдихуємо, при вдисі живот у нас надувається, при видисі ми повністю випускаємо весь кисень з легень і живіт максимально втягуємо. Таке відчуття, що він прилипає в нас до спини, має в нас виникнути. І це ми зробимо ось так, опираючи на коліна. Отже, вдих, живіт ми максимально надули, наповнили киснем легені і повільно, поволі, верніше, видихаємо, опорожнюючи повністю легені, видихаємо, живіт втягуємо максимально, так що дещо напружуються м'язи живота. І ось в такому режимі дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ви вже, мабуть, зрозуміли або відчули, як получають зарядку наші органи, органи е, черевної порожнини. І відчули, мабуть, якщо ще не відчули, то відчуєте, як покращується кровообіг в цій частині нашого тіла. Отже, дихаємо. Вдих, надули живіт, видих, максимально втягнули, прилип живіт до спини. Вдих, видих, вдих, видих максимально. Ось так от. Втягнули живіт. Вдих, видих. Наступна вправа, вона дуже легко робиться, можна її робити як стоячи, так і сидячи, і навіть лежачи. Вона е, заключається в тому, що ми напрягаємо сідниці і потім розслабляємо. Отже, напрягли сідниці, розслабили сідниці, напрягли сідниці, розслабили. Ось така вправа, якої навіть не видно, так? Напрягли, розслабили. Отак от ми поробили. І також відчуємо хороший приток крові в зону малого тазу. Наступна вправа, вона також проста, але тим не менш вона ефективна. Я її часто практикую для себе. Ось так вона виглядає. Стали на носочки і на п'яточки опустились. Стали на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Вона е, також сприяє кращому протоку венозної крові по судинам.
Це добре як для низ, як для ніг, так і для зони малого тазу. Ось таким чином ми поробимо раз тридцять-сорок. Зараз, друзі, наступна вправа, вона робиться на підлозі, сидячи, і ми походимо на сідницях. Ось таким чином, бачите, раз, слідкуємо за тим, щоб максимально мобілізувались сідничні м'язи. І ось так і бедра от ходили вперед, посилаємо ножку, другу вперед, вперед, вперед. Отак от працюють, бачите, от тазові гребні, ось таз отак. І разом з тим м'язові, е, е, сідничні м'язи. І потім таким чин-, таким самим чином тільки назад. Отак от. О. Наступна вправа, друзі, називається сідничний місток. Ось вона виконується також нескладна вправа. Лежимо, це наше таке початкове положення. І піднімаємо таз, напружуючи м'язи, сідничні м'язи. Отак раз. Знову м'язи живота дещо напрягаються і основним чином м'язи сідничні. І ось так поробимо двадцять-двадцять п'ять повторів. Раз. Таз посилаємо вверх. Раз, послали таз вверх. І ще. Я думаю, ця вправа вам сподобається. Ви відчуєте значне полегшення. От, і відчуєте, як покращується кровообіг в зоні малого тазу. Наступну вправу ми зробимо лежачи. Це дуже ефективна вправа для профілактики запорів і для покращення перистальтики кишківника. Отже, лягаємо на спинку і піднімаємо ногу до грудей. От. Потім іншу до грудей, потім знову, отак от до грудей, потім знову. А потім що ми робимо? Піднімаємо ногу і стараємося таз відірвати. Бачите, таз від підлоги відривається у нас. І ось таким чином ми вже продовжуємо цю справу, цю вправу, відриваючи таз від підлоги. Ось так от. Хорошо. От таким чином, друзі, також двадцять-двадцять п'ять повторів. Наступна вправа також дуже ефективна в плані відтоку крові. І вона ось так виглядає. Ми стаємо на долоні та на стопи ніг і тянемося тазом максимально вверх, після чого піднімаємо одну ногу вверх, ось так, деякий час потримали, опустили і потім іншу ногу піднімаємо максимально ось так от вверх. І так от на кожну ногу по п'ятнадцять разів. Не забуваємо максимально таз вверх. Ось таким чином робимо. І взагалі, друзі, ми можемо деякий час, лежачи на кроваті, ось піднімати ноги дещо на підвищення. І ось так от деякий час, хвилин десять, на якісь чи на подушки ставити ноги, чи на інше якесь підвищення. І хвилин десять-п'ятнадцять ось так полежати, щоб кров у нас, венозна кров, вона у нас поступала сюди до серця.